Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати уламки. І відкриваю я на двадцять шостому сервері, хотіла змінити на десятий, але думаю, що змінювати не буду. Мені він подобається. Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати уламки під піцу. І будемо відкривати сто п'ять уламків. Я не знаю, чи вистачить мені чи ні, але буду потім добирати або двома жовтими сакралами, або буду добирати вже спорядженням. І я ставлю гнута, тому що в мене його немає, і ставлю ловця. Можливо, буде на плюс один. І відкриваю. Дуже хочеться витягнути щось хороше для себе, щоб забустити собі героя. Але прибри... зробив шанс зробити ловця більше. І це ловець. Зараз буде в мене, напевно, ловець плюс чотири. Але я не буду змінювати ловця, тому що хочу, щоб було багато ловців. Вони швидко лопаються, а збираються довго. І це, можливо, ні, не десятка, що прийде щось хороше. Локвен, який мені вже не потрібно, знову ловець. І я призову швидко. Багот. Але хочеться побачити Лего. Звіря який мені не потрібен. Я хочу Лего. <laughs> Давно її не було. Предвісник. Ой, у мене щось хм, аж руки тремтять.
Легендарний герой, і це Леді Кімі. Але не гнут. Хочеться гнута, але вже його не буде гнута. Ловець. Я не знаю, я, я вроді і розстроїлася, що не гнут, але рада і Леді Кімі. І це, напевно, Ані ще є десятка. Мікрофон включений, це саме головне. І запись йде. І це, напевно, ще ні. Я думала, що вже, вже, вже остання десятка. Швидко. І це предвісник, але в мене вже закінчилися уламки. І зараз я побачу. У мене тридцять дві тисячі, а потрібно сорок. Але я, напевно, лопати не буду. Буду дозбирувати. Або, можливо, зараз повернуся, якщо що, до вас. І я до вас знову повернулася. І я до вас знову повернулася. І будемо щас відкривати. Воно так приємно, коли ти відкриваєш і знаєш, що ти щось отримаєш. Головне мені не зробити помилку в оцих всіх шляхах. І в мене не вистачає красного, я згадала про це. І я беру ось цю ветку. І якщо мені не вистачить, то я потім буду відкривати два жовтих уламка. Але мені прийшла леді в Кімі, і вона хороша. І відкриваю. Правильно ж? Я йду. І я отримую сім п'ятсот і сто вот этих піц, піцайола. І мені і туди треба йти, і туди мені треба йти.
І мені не вистачило, не вистачило. І я відкриваю два уламка. А те буду вже докупляти. Я дуже сильно буду рада гнуту. Ти ж сработал на ловца X. Зроби гнут мені. <laughs> Гнута дуже хочу. Головне мені не відкрити більше. І це Магнар буде плюс один. І відкриваю. І це ловець. Але мені потрібен гнут. Але я відкривати його не буду. Тому що я хочу забрати Лео. А це вже якось я дозбираю. І це я дозбираю. Дуже рада, що я можу виповнити це завдання. Дуже дякую моєму підписнику, що підказує мені, як правильно грати. І ось таке відео в мене вийшло. До зустрічі у наступному відео.